Добиралися в Туреччину ми декількома видами транспорту. Спочатку на автобусі з Києва до Ченстохова, це Польща. Це була двадцятигодинна дорога і, о боги, на щастя, на кордонах ми стояли загалом дві години. Нам справді усміхнулася удача. Далі був денний перевал у Польщі, і вже ввечері ми вирушили до аеропорту. П'ять годин очікувань, ми пройшли всі чекіни, постресували і врешті сіли в свій літак. Ви ще не раз почуєте у влозі, що це був мій перший політ, і я ще раз скажу, це був мій перший політ в літаку. Мій. <laughs> З приємного це світанок, який я зустріла в літаку, а з не дуже у мене сильно заклало вуха, і вони нереально боліли, особливо коли ми сідали. Але anyway, в Туреччину ми дібралися після літака. Ще був трансфер до готелю, і тут ви можете бачити, що я потроху починаю розбирати речі. До речі, заселення в наш готель мало бути о другій дня, а нас заселили о дванадцятій, ще і накормили.
Я не була на морі з першого курсу, і це такий кайф зайти вперше в воду, в теплу, в чисту. Не описати просто.
Це наш перший день відпустки в Турції. Аж не віриться, що ми сюди добралися. Бо це взагалі був мій перший experience мандрівки на літаку, ще і вночі. До цього ще були автобуси. Коротше, дорога вийшла не з легких, але я дуже рада, що ми все-таки дібралися. Є нюансики вже помітні, вже дуже явні, про які я згодом розповім. Але ми починаємо свою відпустку, свій відпочинок. Тож я беру вас у цю відпустку і зніматиму усе, що відбуватиметься. Все файне, класне, тому let's go!
Супер, красотка.
З цікавого із моїх найперших спостережень під час першого дня відпочинку, це дуже багато людей з бордовими паспортами. Дуже багато. Їх сюди манить як магнітом, як бджіл на мед. І це сюрреалізм, це якийсь бум в моїй голові, що вони ходять посеред нас, що вони посміхаються, живуть, розважаються, відпочивають, коротше, живуть своє життя. Я сьогодні навіть в сторіс це викладала, такий невеличкий лонгрід, що просто накипіло з останніми новинами зі Львову, з Житомира, коротше кажучи. А з цікавого, то це мій перший досвід відпочинку в all-inclusive, і я зрозуміла, що мені не дуже пасує цей концепт all-inclusive, бо люди тут дуже розслабляються, от прям занадто. Я люблю більш активний відпочинок, коли ти досліджуєш місто, коли гуляєш, багато ходиш, щось відкриваєш нове, ну і, звісно, відпочиваєш. Це все просто активний відпочинок, а тут він пасивний. Люди їдять, засмагають, купаються, сплять і так все по колу. Але я намагатимусь робити його активним. Все, що в моїх силах, буду робити. Завтра от іду в спортзал. Він виглядає сумнівним, але все, що треба для треньок, в принципі, там є. І з, із плюсів те, що туди ніхто не ходить. Ну, тобто я буду там одна. Я находжуватиму свою норму кроків, намагатимуся збирати збалансовані тарілки, що іноді важко зробити, якщо це шведський стіл, не перебрати зайвого, там, коротше, ви розумієте, про що я. Отож, в перший день у мене склалися такі досить змішані відчуття, але це тільки перший день. Всім привіт! Це вже другий день відпочинку. Я зараз чилю біля дитячого басейну. І знаєте, що сьогодні сталося вночі? Один, два, три. Ви це бачите? І ні, я не впала, мене не побили.
Це комар. Мене вкусив комар за око і вкусив комар за губу. Але на губі вже так не видно добре, бо зранку вона прям була опухша, ніби я вколола собі якийсь ботокс, гіалуронову кислоту, знаєте, безкоштовно. Я не можу відкрити повністю свої очі, своє око праве. Але я ходжу цілий день ось так. І ще один цікавий факт, те, що мені, в принципі, не можна загорати, ніяк контактувати з сонцем, особливо після дванадцятої і аж до вісімнадцятої, бо я приймаю системні ретиноїди, я лікую акне, і контакт з сонцем має бути мінімальний і максимальне нанесення ес пі еф, you know. <laughs> Хто, хто використовує, той знає. От, тому я думаю, що шоколадкою я не приїду, не в цей раз. Я не ставила собі ціль загорати, ставила собі ціль вилікувати своє акне. Курка. До мене прийшла курка. Ми узяли в барі безкоштовному турецьку каву. Я ніколи її не пробувала. Зараз буде taste test. Ага, там просто крупиночки кави не спустилися ще вниз, і я подумала, вона якась дивна. А зараз вони вже спустилися. Вона досить гіркувата. Так, збираємося на треню. Треню ніхто не скасовував. Вдягаємо кепарик і мій outfit check на треню спинки і рук. Let's go! Я прийшла в зал. Давайте робити розпаковку залу. <laughs> Ну, власне, все, що плюс-мінус треба, є. Головне, що гантельки є, навіть є сміт. Це супер для трені ніг. Чудово, бігова доріжечка, лава. Давайте починати.
Я вже потренила, йду до нас в номер, швиденько перевдягатися і йти на морько, бо вже можна. Але смішна дуже ситуація сталася. Я вже закінчую тренування, і потім до мене підходять турки і кажуть: "Very good sport". Я кажу на їхньому ж акценті "Thank you". І йду з зали.